Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі, присвяченому рукоділлю. Мене звати Наталія. Я розкажу сьогодні про три фініші. Це три невеличкі роботи, вишиті за однією і тією ж самою схемою. Приблизно влітку дві тисячі двадцять другого року я завантажила з профілю дизайнера Марії Бровко в інстаграмі безкоштовну схему «Янгол-охоронець». Це дуже відома схема і багато вже хто її вишив. Але одразу я не почала вишивати. Я брала участь у вишивальних іграх від магазину «Комод» і навесні дві тисячі двадцять третього року зайшла на їхню сторінку в інстаграмі, де побачила, що в них є канва пластикова кольору хакі. Я подумала, що непогано було би зробити якусь прикладну річ для зе ес у. З усіх наявних у мене схем найкраще підходила оця схема з янголом, і тоді я розпочала цей процес. Я зовсім не була впевнена в тому, що це комусь потрібно. До того ж, я прочитала на якомусь ресурсі, по-моєму, у Фейсбуці, пост одного військового, який писав, що військовим не потрібні ні шкарпетки, ні їжа, ні обереги, ні таке інше, а потрібні тільки донати. Тому в мене цей процес рухався дуже повільно, я його брала деколи, інколи. Пам'ятаю, що по п'ятницях, коли я проходила навчання на курсах онлайн, то я брала собі цей процес і спокійненько, повільно вишивала до літа цього року. Річ у тім, що я підписана на телеграм-канал благодійного фонду «Чарівниці добра», який спеціалізується на в'язанні, і дуже здивувалася, по-моєму, в червні цього року, коли прочитала, що потрібні обереги і амулети. Я не очікувала такої інформації.
Тоді я вирішила, що потрібно продовжувати мою роботу і, зрештою, зробити декілька прикладних речей, які я зможу відправити до благодійного фонду «Чарівниці добра», для того, щоб координатори фонду передали їх за адресою. Зараз я вам покажу цю роботу. Це три сюжети, вишиті за однією схемою. Про схему я вже раніше в цьому відео казала. Це безкоштовна схема від дизайнера Марії Бровко «Янгол-охоронець». Завантажила її я тоді, у дві тисячі двадцять другому році, з Google диску дизайнера. Посилання на Google Диск можна знайти у її профілі в Інстаграмі. В Інстаграмі Марія Бровко має ім'я Маша, нижнє підкреслення, Бровко. Або можна взагалі написати в рядку пошуку Марія Бровко і легко знайти її за цими словами. Сам дизайн невеликий. Я вже остаточно порахувала, що разом із бекстічем у перерахунку на хрестики в ньому рівно тисяча. Якщо говорити про розміри, то дизайнер вказує, що у висоту сюжет займає п'ятдесят п'ять хрестиків, у ширину тридцять два. І якщо в сантиметрах, то у висоту на чотирнадцятому каунті дизайн займає десять цілих тридцять чотири сотих сантиметра, а в ширину шість цілих сімнадцять сотих. Тобто дизайн невеликий. Коли я починала цю роботу, то мені дуже-дуже хотілося її почати якомога швидше, тому я нитки не купувала спеціально для цього дизайну. Я взяла залишки, які ще в дві тисячі двадцять другому році купила в благодійному розпродажі у Марини Прокопенко. В моїх вишитих роботах я використала одночасно ес ха ес, ді ем сі, Royal Broderie і П Н К імені Кірова, можливо, ще якісь, тому що етикеток на них не було.
Декілька кольорів я вибрала в ді ем сі, тому що, на мій погляд, вони підходили. чотириста тридцять шостий я замінила сімсот вісімдесят другим від ді ем сі. Цього кольору потрібно дуже-дуже мало в цьому сюжеті, буквально десять хрестиків. Наступна заміна буде важливою, тому що я взяла сімсот сорок третій замість сімсот сорок четвертого. За рахунок цього мої три янголи темніші, ніж мали би бути в оригіналі. Наступний колір, який я використала саме від ді ем сі, це триста вісімнадцятий. Стандартний, дуже відомий колір. Далі сімсот п'ятдесят восьмий взяла в іншому процесі, відрізала від нарізки, ну, там, там велика кількість ниток у тому процесі цього кольору, і тобто він не постраждає. І один із основних кольорів у цьому сюжеті це бі п'ять двісті. Слава Богу, бі п'ять двісті у мене був, бо у січні дві тисячі двадцять третього року на завдання від комоду я купила два мотки цього кольору. Наступні кольори мають такі самі номери, як і ді ем сі, тобто це має бути той самий колір. Можливо, відрізняється відтінок. Це в мене здебільшого Royal Broderie або ес ха ес. Це Royal Broderie чотириста чотирнадцятий. І сімсот шістдесят другий це точно ес ха ес. Його теж треба дуже-дуже мало в цьому сюжеті. Решта ниток, які я використовувала, це нитки, назви і номери яких я не знаю, і які я підбирала на око. Ось цей блакитний, який використовується на спідниці Янгола, уже в мене закінчився двічі. І це вже третій варіант цього блакитного. Далі у мене замість триста першого ось цей. Його теж треба дуже мало, це якісь залишки від якогось набору. Можливо, пе ен ка, можливо, щось інше, не знаю. Далі дуже гарний колір, який використовується для шкіри. І, по-моєму, мені пощастило, це ді ем сі. Далі Темно-жовтий, це мав би бути сімсот двадцять вісім, але ну, ви бачите, що це вже <laughs> це явно ес ха ес. І в мене вже цей колір теж закінчився. Я вишила залишками, які я підібрала замість сімсот двадцять восьмого, три сюжети. І в мене ці залишки закінчилися, і на наступний сюжет я вже підібрала нові залишки. Далі у мене підібраний замість вісімсот двадцять сьомого ось такий колір пе ен ка номер двадцять п'ять нуль чотири. Він набагато темніший, ніж вісімсот двадцять сьомий колір ді ем сі. Я цього спочатку не знала, тому що в мене в жодному з процесів і в запасах немає ді ем сі вісімсот двадцять сім. І я вишила вже два сюжети, і тільки потім дізналася, що цей, замість цього має бути світліший колір. Але я подумала, що в мене і жовтий колір темний, і основа темна, і е, воно все гармоніює. Далі у мене замість тридцять вісім двадцять сім ось такий гірчичний колір. Його теж дуже небагато треба в сюжетах, тому мені цих залишків вистачить і ще залишиться. І ось ці два кольори я вже підбирала, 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 вони в мене вже закінчилися. І ось те, що я навісила, це вже на наступний сюжет. Що можу сказати про процес вишивки на пластику? Оці три роботи – це не перші мої роботи на пластику. Першою була робота за схемою Пасха від хитрих синиць. Я тоді на прикладі тієї роботи зрозуміла, що треба брати тонку голку. Тому Янгола вирішила вишивати не в якості реклами гобеленовими голками якомога тоншими. І е, це був правильний вибір, тому що, крім того, що потрібно вишити хрестики, потрібно ще вишити бекстіч, якого, як ви бачите, досить багато в цих сюжет, в цьому сюжеті. Для оформлення цих вишивок я вибрала, не було кольору хакі, вибрала отакий коричневий фетр.
Ножиці мені знадобляться. І або цей, або цей клей. Я ще жодної вишивки на пластику не оформлювала, не клеїла на фетр, тому не знаю, як у мене це вийде. А вам бажаю, зважаючи на те, що сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року і скоро Новий рік, бажаю того, щоб ваші мрії в новому році збулися. Нам усім миру і якомога скорішої перемоги. Якщо вам цікаво, що я ще буду вишивати і які в мене будуть фініші і здобутки, запрошую підписатися на мій канал. Нагадую, що мене звати Наталія, і ви були на моєму каналі, присвяченому рукоділлю. На все добре!